Дні Кіля – це суцільне божевілля. Уявіть собі мільйон людей, які одночасно подумали, а чи не прийти нам всім, мільйону осіб, на цю набережну цієї суботи і ходити навколо. А навколо цієї вузької, вузької стежинки стоять атракціони, які створюють неймовірний гвалт. Це схоже одночасно на кінець світу і на Бердянську набережну, на щось дуже схоже, щось однакове в усіх культурах і в усі часи. І ось коли ці люди втомлюються, вони строєм, всі, весь мільйон осіб, починають шукати інші місця і направляються до ратуші. Великою, великою колоною, стовпотворінням людей направляються до ратуші, де розташовані торговельні площадки, де розташований фастфуд з багатьох європейських країн, де люди коштують сосиски, коштують страви і африканської кухні, і європейської кухні, і азіатської кухні, де стартує концерт. Після цього ті, хто втомився вкрай, натовпом приходять до берегів цієї затоки і спостерігають качок. Так. Уявіть, мільйон людей, яким одна, одночасно захотілося тиші, вони одночасно опинилися в одному і тому ж тихому місці. Що це буде? А тепер ми дивимося прикладне мистецтво, яке демонстрували в цей день. Ось. І тут ще натовп направляється на, на цю локацію. Ми думаємо сказати їм, що там просто нікуди вже, вже, вже немає місця. Ні, посміхаємося, машемо. Ми повертаємося з цього веселого свята. Ми вже розглянули всі, всі локації. Ось така неймовірний такий дуб, під яким ми фотографувалися на березі. Трошки відпочивши, ми знову повертаємося у вир подій. Але подивимося на ратушу. Так, роботи стеклодувів, роботи різних різників по дереву з Чехії, з інших країн європейських. У кожного була своя локація. На жаль, українців там не було. Просто поспостерігаємо за майстрами.
Локація британської кухні, концертна площадка, концертний майданчик.